Чи пам'ятаєте ви ті часи, коли ви з нетерпінням чекали виходу нового епізоду свого улюбленого серіалу, який зараз вважається культовим? Тому, а як закінчилося? Пуститися берега, Декстер, Теорія великого вибуху, Як я зустрів вашу маму. Та додивіться до кінця і взнаєте. Тож, готові до ностальгії? Це буде леген... Почекай, почекай. Дарно. Легендарно. Тож, поїхали.
Поки відео не розпочалося, використайте три суперсили: вподобайка, підписка і коментар. Використайте їх просто зараз. Вони нам допоможуть у просуванні контенту та допоможуть створювати нові відео. Давайте дивитися, обговорювати та згадувати серіали разом.
Пуститися берега – це кримінальна драма, що розповідає історію Волтера Вайта, вчителя хімії, який після діагнозу рак легень починає виробляти метамфетамін, аби забезпечити свою сім'ю. Серіал показує його моральну трансформацію від звичайного чоловіка до одного з найбільш небезпечних наркобаронів. Серіал завершується дуже драматичним і емоційно важким фіналом. Волтер Вайт після всіх своїх злочинів вирішує зупинити свою діяльність. Він вирушає на порятунок Джесі, котрого тримають у полоні бандити, використовуючи кулемет, встановлений в багажнику його автомобіля. Волтер вбиває своїх ворогів і звільняє Джесі, але отримує смертельне поранення. Протягом останніх моментів життя він робить те, що любив найбільше – займається хімією. Але тепер його діяльність уже не приносить йому славу чи грошей. Джесі, який пережив всі ці страшні події, насправді втікає на свободу, залишаючи позаду все, що сталося. Скайлер залишається з усіма своїми гріхами. Вона переживає розриви у сім'ї і постійний стрес, але зрештою виявляється готовою до того, щоб зробити те, що потрібно для її дітей. Її майбутнє залишається відкритим після подій серіалу. Генк, брат Скайлер і поліцейський детектив, помирає, спробувавши заарештувати Волтера. Його смерть – одна з найбільш драматичних сцен серіалу, що підкреслює трагічність конфлікту між родиною і законом.
Пенні. Леонард. Радж.
Серіал з'явився в дві тисячі сьомому році та виходив на екрани до дві тисячі дев'ятнадцятого і було дванадцять сезонів. Це ситком, який слідкує за групою молодих учених-фізиків, чиє життя змінюється після того, як вони знайомляться з актрисою Пенні. Комедія охоплює еволюцію їхніх стосунків, кар'єр і особистих життів. А закінчився він тим, що Шелдон та Емі отримують Нобелівську премію з фізики за їхні дослідження, що є кульмінацією їхнього наукового шляху. Шелдон, який все життя був емоційно відсторонений, вражає всіх, висловлюючи подяку своїм друзям. На тлі цієї урочистої події Пенні і Леонард, що пережили безліч труднощів, повідомляють, що чекають на дитину. І це змінює їхнє життя.
Я вагітна, Шелдоне.
Таке я не підхоплю.
Цей фінал є позитивним в кінцевому підсумку, показуючи, що незважаючи на наукові та особисті досягнення, головне – це любов і підтримка друзів. Однак для деяких фанатів фінал може здатися трохи передбачуваним і ідеальним.
Тед, друже, це буде леген... Чекай, чекай.
Як я зустрів вашу маму – це комедійний серіал, який виходив на екрани з дві тисячі п'ятого року, протримався дев'ять сезонів та розповідає історію Теда Мосбі, який шукає своє справжнє кохання, розповідаючи своїм дітям про події, що сталися до того, як він зустрів їхню маму. Фінал серіалу став одним з найбільш суперечливих серед фанатів. Протягом дев'яти сезонів Тед розповідає дітям історію про те, як він зустрів їхню маму, Трейсі, яка стає його дружиною. Вони щасливо одружуються і мають двох дітей, але Трейсі помирає, що розбиває серце Теда. Однак через кілька років після її смерті Тед повертається до Робін, яка не знайшла в свою чергу справжнього кохання в серіалі, хоча у неї були стосунки раніше з Тедом і Барні. У фіналі вона знаходить своє місце в кар'єрі і незалежності, але так і не створює сім'ю. Вона залишається важливою частиною життя Теда після його втрати Трейсі. Тед зрозумів, що її любить. Це хоч і викликає багато суперечок серед фанатів, показує, що кохання може змінюватися з часом. І навіть після великої втрати люди можуть знайти своє місце. Тим часом Барні після багатьох стосунків і пустих спроб знайти кохання в кінці серіалу змінюється, ставши батьком. Цей фінал дає зрозуміти, що навіть найбільші плейбої можуть змінюватися. Декстер – це психологічний трилер, що слідкує за Декстером Морганом, поліцейським, який вночі стає серійним вбивцею. Однак він вбиває тільки злочинців, які уникли правосуддя. Серіал досліджує моральні дилеми та кордони між правдою та справедливістю. В кінці серіалу Декстер інсценує свою смерть, щоб уникнути правосуддя за вбивства, які він скоїв. У спін-оффі «Декстер. Нова кров» Декстер повертається, але його син Гаррісон, котрий вже знає всі темні таємниці свого батька, вбиває його. Це завершення виявляється несподіваним і шокуючим для фанатів, оскільки воно показує, що Декстер не може уникнути справедливості, навіть якщо він стільки років працював на власні правила. Сестра Декстера, Дебра, стає жертвою обставин. Вона гине, ставши випадковою жертвою одного з її власних розслідувань. Її смерть стає важливою віхою в розвитку Декстера і його почутті вини.
Серіал «Мерлін» розповідає історію молодого чарівника Мерліна, який присвятив своє життя захисту майбутнього короля Артура та побудові об'єднаного Камелоту. Фінал серіалу залишає сильний емоційний відбиток, адже історія завершується на трагічній і водночас героїчній ноті. У заключних епізодах Артур дізнається, що Мерлін весь цей час мав магічні здібності і використовував їх, щоб захищати його та Камелот. Ця істина шокує Артура, але він починає розуміти, наскільки відданим був його друг. Кульмінація настає під час битви з Морганою. Мерлін використовує свої сили, щоб перемогти її, але при цьому король Артур отримує смертельне поранення від Мордреда. Мерлін намагається врятувати Артура і перевозить його до легендарного озера Авалон, де за легендою він зможе зцілитися. Однак Мерлін не встигає, Артур помирає на руках свого вірного друга після того, як дякує йому за всі жертви та підтримку. Його смерть завершує пророцтво. Камелот об'єднався і став могутнім королівством, але Артур мав загинути, щоб зберегти його. Після смерті Артура Мерлін залишає Камелот і стає мандрівником. Однак він не відмовляється від своєї місії чекати повернення Артура. У фінальній сцені глядач бачить Мерліна в наші дні. Він старий і змучений, але все ще захищає озеро Авалон, вірячи, що король Артур колись повернеться, коли Англія знову потребуватиме його. Після смерті Артура Гвіневра стає королевою Камелоту. Вона обіцяє продовжувати спадок свого чоловіка, правлячи з мудрістю та справедливістю. Вона символізує нову еру Камелоту, де королівство процвітатиме завдяки її керівництву. Моргана, головний антагоніст серіалу, гине від руки Мерліна. Її смерть підкреслює, що зло, засноване на жадобі влади та помсти, не може тривати вічно. Її історія завершується трагічно, адже вона так і не змогла знайти миру. Мордред, лицар, який зрадив Артура, також гине у фінальній битві. Його зрада та смерть стали каталізатором для трагічного фіналу. Серіал завершується тим, що хоча Артур гине, його спадок продовжує жити через Камелот і його людей. Мерлін, хоч і втрачає найкращого друга, залишається вірним своїй місії. Фінал нагадує, що справжні легенди ніколи не зникають, вони продовжують жити у вічності.